Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Кошеня у мене є, сумувати не дає, дуже любить пустувати і за м'ячиком стрибати. Няу-няу мені співає, з ним погратися гукає. Справ багато у щеняти, двір та дім охороняти, про чужих нас сповістити, на подвір'я не пустити. Гав-гав-гав щодня лунає, це дружок нас захищає. Поросятко каже зранку, я готове до сніданку. Не баріться, хро-хро-хро, каші принесіть відро. Щоб почати добре ранок, з'їм вівсянку на сніданок. Півник – наш улюблений співець, має крила й гребінець. Без упину він співає, перші промінці вітає. Кукуріку, досить спати, треба сонце зустрічати. Мукає корівка, му, дати молочка кому. Ще є смачна сметана, свіженька та духмяна, сир солодкий і вершки. Налітайте, малюки. Є у нас прудке малятко, в білих кучерях ягнятко. Ми із ним через лужки бігаємо навпрямки. Бекає ягнятко, бе, я наздожену тебе. В очереті, склавши лапки, теревенили три жабки. Хоч і гучно говорили, та не всі їх зрозуміли. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, чули їхні ми слова. Каченята біля річки поставали на травичку. Кря-кря-кря вони гукають, тренування починають. Ми ще трішки підростемо і до моря попливемо. А зараз, малятка, пограємо у гру. Я називаю, хто як каже, а ви покажете тваринку. Хто каже хро-хро-хро? Так, малята, відгадали, свинка. Хто каже гав-гав-гав? Відгадали? Так, собачка. Хто каже няв? Так, здогадались, це кіця. Хто каже му? Корівка. Хто каже іго-го? Так, це коник.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Чиї це слова? Курочки. Ках-ках-ках, ках-ках-ках. Так, це качка. Бе. Хто це? Ягнятко, вірно, дітки. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Хто так каже? Курчатка, вірно. Ме. Хто каже так? Вірно, дітки, це коза. І хто каже га-га-га? Так, дітки, це гуска. Молодці малята, все відгадали.